У театрі імені Панаса Саксаганського готується новий творчий проєкт, а це означає, що скоро прем'єру вперше від початку повномасштабної війни зможуть побачити глядачі. Вистава, над якою працюють саксаганці, називається «Ніч Гельвера». П'єсу польського драматурга адаптував режисер та актор театру Владислав Красіков. На сцені її презентують 26 березня. Саксаганці дещо привідкрили для нас завісу майбутнього театрального дійства. Про всі подробиці у коментарях.
Це наш переклад, наша адаптація. Ми її адаптовуємо під якісь сучасні реалії. П'єса за жанром психологічна драма. Власне, ми так і виставу будемо грати. У головних ролях двоє акторів – Микола Головчак, Світлана Лановенко. І також моя банда, як я називаю, моя мафія людей, які також мені будуть допомагати. Це і балет, і масовка, і актори, це люди, натовп. Ми її трошки умасштабнюємо. Тобто написана лише на двох, одна актівка, ми її робимо трошки широкоформатніше. Ми додаємо і пісні, і танці, і хор, і пластичні етюди, якісь рішення. Я думаю, глядачу це має бути цікаво. Цією виставою ми хочемо нагадати, якою ціною нам даються ці вистави, якою ціною ми граємо для вас такі прем'єри. Так, драма на сцені одразу ж починається з серйозного матеріалу. Я думаю, що це на часі людям, і навіть після того, коли швидшим часом закінчиться війна, ця вистава буде нагадувати глядачам, зрештою, в який час ми живемо з вами.
Ми так само, як і глядачі, дуже хочемо зустрітися, вийти на сцену, щоб нас сприйняли з новою роботою. Ми працюємо над нею, і ми сподіваємося знайти певний відгук в нашого глядача в цій роботі.
Триватиме вистава орієнтовно 1,5 години. Ролі у ній виконують 8 акторів театру, які нещодавно зустрілись на першу читку сценарію дійства.
Ми дуже всі чекали цього періоду і цього часу, коли подзвонять нам з театру і скажуть: приходьте на репетицію. От ми готуємо нову прем'єру, приходьте, для вас є ролі. Коли ми побачили це в нашій безпосередньо групі в розкладі, ми всі безмежно зраділи і з таким захватом і запалом прийшли на репетицію, прийшли на читку.
Було дуже неймовірно багата велика кількість повідомлень про те, Боже, ну невже ви починаєте роботу? Ми за вами так скучили. Ми також дуже скучили і чекаємо на цю неймовірну зустріч.
Я просто люблю такі вистави, які викликають якісь почуття. Тобто не просто ти прийшов, подивився на комедію, ахахахаха, смішно, а так, щоб вона тебе зачепила, і коли ти вийшов, ще щось у тебе залишилось, що ти б ще подумав над тим, що побачив на сцені. Ось. І тому
І, можливо, таким чином ще раз ця вистава заманить уже друге. В будь-якої вистави є люди, які ходять, глядачі, які ходять на неї <laughs> раз на місяць.